Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного раночку. Відключив я на нашому інкубаторі автопереворот. Щось там почало піщати, щось там почало прокльовуватись трішки. Не знаю, як воно там у нас проклюнеться і що у нас там буде, але надію, що щось все-таки буде. Звичайно, не все, тому що сутки інкубатор стояв без електроенергії. Звичайно, що температура там була така, як і зовнішня температура в будинку. В будинку не опалюється, тому не було так тепло і не було тієї температури, яка мала бути. Декілька яєць я вже викинув, які в нас видно було, що завмерли після того, як я їх пересвітив. Ну, а там побачимо, що у нас з того всього вийде. Настрій взагалі такий, що хочеться вити, але щось зранку прийшла в голову така цікава пісня. Сонце низенько, вечір близенько. Хоча сонце тільки, тільки прокидається, а я вже хочу, щоб було сонце низенько і вечір близенько. Треба йти поратися, мішати кашу. Вчора привезли гарбузи, зараз все вам розкажу, покажу. По дорозі до гарбузів показую вам своїх вилупків, які вилупились у нас. Це також світла як не було, вони якраз рівно в ті сутки і лупилися, якась наче карма. Я їх закладав в інкубатор, не було світла більше суток. Перші сутки яйця прогрілися, на другі сутки виключили електроенергію, тому що були масові обстріли. І вони лежали в інкубаторі. Почали лупитися, перші курчатка проклюнулися, і світло у нас також бам-бам і пропало. Але ось такі чіпульки вилупились, сидять під лампочкою, гріються. Це у нас виходить найменша група із тих, які вилупилися. Такі маленькі. Ніхто в коментарях не написав, що це за ціпульки, яка це порода. Не всі вони також вилупилися, бо проклюнуті завмерли, не хватило їм духу. Але маємо те, що маємо. Так, тут мої дикуни сплять, підросли ось такі горобці, дивіться які. І вилупилося троє індичат. Двоє біленьких і одне жовтеньке. Його видно, ось воно головою крутить. Тут двоє стоїть, і ось тут в куточку, ось воно малесеньке, отут якраз третє. А це цесарки. Тут наробили такої шкоди за ніч, попередирали тут все, що тільки можна, і треба вже міняти їм підстилку їхню.
Ось такі горобці. Думаю, чого ти пристало до нас з самого ранку, спати не даєш? Зараз будеш тут ловити нас, міняти нам тут все. Тут і так все good. А не good. Треба, щоб тут було чистенько. Індичатка вилупились такі здорові, гарні, такі важкі. Друга кладка, можна сказати, була у індичок, хоча вона була в них постійна. Трішечки був перерив, вони відпочили і по-новому занеслися. Ще подивимося, що у нас під індичкою вилупиться. Не знаю, як у вас, але в нас настільки багато мух, вони скрізь, не дивлячись на те, що вже вересень місяць, холодно робиться. Мухи атакують і на вулиці, і в хаті. Так, тут у мене ціле відро 20-літрове запареної каші. Тут у мене і гречка, і горох, і макуха, і зерносуміш. І оце, що ви бачите зверху, така жижа оця. Це у нас гранули люцерни, які розпарилися. Додаю я ще сюди сухий хліб, який розмочую попередньо. Доливаю іще. Це в нас не пиво закарпатське. Це тут такий жмих з олії, відход олії, можна так сказати, вже після того, як олію відфільтрували, залишки олії. Додаю ще сюди трошки тієї олійки, потім висівки. Ну і тепер буду їм ще додавати тертий гарбуз. І будуть вони у нас ось таке смакувати. Також сюди додаємо рибну муку, м'ясо-кісткове борошно. Хто не має рибної муки, додаємо рибний жир, додаємо трикальцій фосфат або додаємо кальцій. І наших сірку можна додавати, якщо ваші курочки там линяють, обов'язково треба сірку додавати. Або вбираються в пір'я, або молодняк набирає ваш пір'я, то обов'язково сірку потрібно додавати. Ось такі гарбузи вчора привезли, 3 мішки, не було більше у тієї жіночки, в якої я купую їх кожного року. Це все, що в цьому році в неї вродило, і все вона мені віддала, навіть не залишала нічого собі. Ось ці довгі такі жовтий банан, хоча вони завжди до метра були і навіть більші, а зараз ось такі невеличкі, може яких кілограма 3, а може і навіть менше. Ну, ось така малесенька, малесенька, малесенька ось така купка Ось цей, напевно, один із самих більших. Ось. А ті всі, ну, мені на якийсь невеличкий період часу вистачить для того, щоб їм в кашу трішки додати, можна так сказати, урізноманітнити їхнє харчування, щоб вони трішечки збили собі оскому. Не дуже то вони їх і не їдять, так, щоб прямо аж дуже їли, але все одно чимось урізноманітнити їх потрібно. І якщо є можливість, не знаю, як в кого, в цьому році картопля в нас розкіш. Можливо, на західних регіонах там було більше дощів і урожай кращий, то можна, звичайно, що варити дрібну картоплю або там пошкоджену картоплю. І також давати в такі ось каші. Птиця їх з задоволенням їсть, і не тільки птиця. А зранку трішечки прохолодно. Вже потрібно шукати якісь осінні речі. Вже брати штани, вдягати шкарпети на ноги теплі, якісь чуні, бо в тапочках на босу ногу вже зранку не дуже пробіжишся. Я вже вам ось знімаю відео і вже чую, як холод по спині біжить і зуби так ди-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 ди, зуб на зуб не попадає. Так. Чубатурочки мої теж трошки замерзли. Треба мені від них відділити качок. Качки ходять до них в курник ночувати, і мені зовсім не подобається. Вони там такі кучі валять, що мама рідна. Так, відкриваємо зараз тут наше основне стадо, як вивалить. Так. І пішла зарядка. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Гуси, кури і качки. Так, я вже не знаю, де тепер мій гусак, який кульгав на лапу. Я думав, що він не виходиться, але, дякувати Богу, виходився. Все нормально. Вже ніби так не кульгає, як кульгав. І зразу до води. Когось кури обкакуняли зверху, той, хто знизу сидить. Так, бігуночки зразу розказують, що робиться. Так, тут у нас любов. Зразу не відходячи від каси.
Так, ті пити, ті доїдати те, що залишилось у нас іще з вечора. Малих оцих зараз треба повилавлювати. Ті, які дуже агресують і кусають моїх дорослих красивих качурів, ходять, щипають їх за пір'я. Так, маранчики виходять. Зараз я їм швидесенько мішаю кашку, роздаю, і нехай вони у нас вже снідають. Так, індичка вийшла, з яєць встала, голодна. З вечора ще залишають достатню кількість каші, зарази, не доїдають все. Натерли наші гарбузи, викинули сюди кашу, перемішали, і вийшла ось така гарна розсипчаста у нас волога мішанка на сніданок для нашої птиці. Ось такий величезний таз на 30 літрів. З'їдають вони від ранку до обіда. Ось такий таз. Плюс до того всього в них там іще є зерно. Ну і після обіда вони половину ось такої порції ранішньої іще з'їдають. Ось таке вам утримання курочок і качечок в селі. А потім кажуть, та воно ж в селі все своє, все домашнє, все безплатне. Вам добре в селі живеться. Сир, сметана, молочко, яєчко, м'яско. Хто тримає свинку, сало, м'яско. Не треба нічого купляти. А якщо його все порахувати, а ще порахувати свій час, свою силу, те, що ти біля нього ходиш, чистиш, доглядаєш, прибираєш, то воно взагалі, знаєте, таке безкоштовне, що потім і їсти його не хочеться.
Але один плюс, що ти хоч знаєш, що ти їсиш, де воно взялося і яке ти його їсиш. Бо як понадивляєшся, понаслухаєшся, як його годують, як його глядять, а потім як його здають або ріжуть і продають, то лучше їсти піти травичку. Все, їмо, п'ємо. Гарбуз носимо в дзьобі, бо не знаємо, що воно таке. Цікавинка, диковинка, але нічого. Звикнеться. Ось такі ранкові у нас турботи з однією частиною населення ромашкового подвір'я. Зараз іду іще до одних. Там є ще малесенькі з качкою, там є ще більші, там є ще великі, зовсім великі. І всім треба їсти, пити, трішки уваги приділити. І так воно цілий день нічого не робиш, і той день потім раз тако пух, а дня нема. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Всім гарного, мирного, доброго дня. Всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Цінуйте кожну хвилинку, дорожіть тими, хто дорожить вами, цінуйте тими, хто цінує вами, хто приділяє час, увагу, робить приємні сюрпризи, дарує приємні моменти. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей. Ну, а ми пішли далі нічого не робити. Гуси молодці. Натюкуються на цілий день і сидять собі тихо, спокійно. Ось цей гусак, який кульгав. Я думав, що толку з нього вже не буде ніякого. А воно ще вимахало таке, як танк. Залишиться в нас на розплід. Ось такі мамутики. Гуси-мамути, мамонти. Півні крутять шури-мури. І ще не всі повиходили з хліва, ще треба йти виганяти. То щось тут не все стадо. Не усе поголов'я. Що, старушка? Ти вже бідненька. Линяєш і ніяк не можеш долиняти, бідосічка.
Так, молодь шипунів взагалі бомбезні ходять там кораблі. Треба вже позначити, що для себе останеться, чим можна поділитися. Бо вже запитують і знайомі, і не дуже, а качура, а качечку, а якось би обмінятися, а якось би так. Всім би, а якось би так. Але від того, а якось би так, в корито до них <laughs> нічого не падає.